Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Так як я обіцяв, так і я взяв. Сьогодні вас чекає в цьому відео морозиво Bounty. Я не знаю, хтось там вроді писав, що чекають вроді просто батончик Bounty. Щось мені написали, що ти Bounty їш, якщо, типа, ну, типа, вони казали, що ти ж їв уже, ну, я вчора як лягав, прочитав коментарі, що написали, що навіщо ти купуєш далі батончик Bounty, як ти вже його того року їв. Молодці, що слідкуєте і пам'ятаєте, що я того року їв, але це не батончик, це морозиво. Ми пробуємо. Морозиво ми ще не пробуємо. Ми лише пробували Twix морозиво і Snickers морозиво. Тому зараз час попробувати морозиво Bounty. Тому let's go, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так. Так. Ну стоп, що? Містить. А, оце я не люблю, коли це треба розгортати. Чекайте, розгорну. Розгорну. Так. Розгорнув. Так, поїхали читати. Морозиво молочне Bounty з м'якоттю кокосу, вкрите молочно-шоколадною глазур'ю з хрустким кокосовими кульками, кульками, кульками. Дивіться, це де зараз розповідаю, я вже сказав у шорт відео, але і в цьому можна сказати. Зараз вас чекає на 10-10 морозиво Bounty. І оце ми попробуємо трубочки Добробут Рафаело і з кавою. Та лимонад і оце і цей дольче кокос ми попробуємо на 20-10, тобто за 10 годин. Та. Добре, поїхали до морозива. Коментар я прочитаю коло трубочок, та, коли ми будемо трубочки їсти. Та. Ну, так, знаєте. Зараз просто, щоб це відео було коротше, та, щоб ви його менше дивилися, бо морозиво це ми на easy з'їмо швидко, та, і щоб воно, може, підтаяло. Хоча я у морозилку зразу його вчора поставив, аби не таяло, ну все одно не вдалося все спасти. Ну, що маємо, то маємо. Тому що це відео буде і так коротке, через те, що такий маленький батончик. 38 гривень, подивився вчора чек. А разом з тим всім, що там, 70 чимось гривень заплатив вчора. Вчора було дуже дорога, ну... Коротше, це дорога покупка вчора була, так що не думайте, що це дешево. Ну просто вже мені повезло, пощасливило, що дали типу більше грошей, та й поняла. Та більше заробляти. Доволі класно. Я поставив тарілку, що якщо що, буде стікати на тарілку. Не прибирати тут стіл, так. Вау, кокосом тако прям чути. Прикольно. До речі, Bounty, Снікерс, це я все бачив на заправці у Румунії, коли їхав з Болгарії там. Добре, що це хоч у нас є. Але нема Mountain Dew, блін, Mountain Dew немає, я хотів попробувати щось таке.
Угу. Я сьогодні. Добре, дожую, потім скажу. Ну, класне морозиво. 9 з плюсом вже можна ставити. Було би 10, якби не було холодне. Воно ж очевидно, так. Дивіться, що я хочу. Я сьогодні випускаю кліпи, два кліпи. Ну, скажімо, другий кліп це той, що перший кліп, просто на одну годину. Дивіться, річ у тому, що 10 днів назад є така українська, ну, вже відома співачка, яка називається Маша Кондратенко, вона випускала того року Ваньку Встаньку, що допомогла дуже мені з моїм, скажімо, ну не першим, я не знаю, по яким рахункам там вже йдуть мої канали. Коротше, моєму каналі ще одному Михайлу Степкіну набрати 4000 години переглядів, бо того, що там була годинна часова версія, всі люди ту годину, виходить, слухали. Монетизація Ютуба зарахувала, але там 1000 підписників немає, заробляти не зможу. Та. Ну я не знаю, треба мені так взагалі. Я взагалі не знаю, чи щось можу на Ютубі заробити. Хоча якщо шорти будуть набирати по 1000 переглядів, може шортів і зароблю. Не знаю. Коротше, я вирішив попробувати другий раз, бо я попробував у грудні зробити ще раз під Ваньку Встаньку свій кліп. Нічого, звичайно ж, не вийшло, тому що Ванька Встанька, хоч і самий кліп продовжив рости до 20 мільйонів, вже ближче до 30 мільйонів у неї, так. Але у мене вже ні, бо то що люди в основному вже не слухають суто ці вже кліпи, всякі ці часові версії, та й до того ж навіщо слухати вже мою часову версію, як є Михайла Степкіна, розумієте? І сьогодні попробував другий раз повторити. Чи вийде мені повторити той успіх, що у Михайла Степкіна? Ну, дивіться, вона випустила першу пісню, називається «Ванька Встанька». 50 тисяч. Хайпануло, супер, клас. Друга, «Ведмеді балалайки». Я зробив на Михайла Степкіна всього 3 тисячі переглядів. Ясно, що тут не буде також навіть 10 тисяч переглядів. Чому? Тому що це його, пісня навіть півмільйона ще не набрала за ці 10 днів, тільки 200 тисяч. Ну, це непоганий результат, як для мене, але для неї це, вроді би, ну, в неї 100 тисяч тільки на Ютубі. Ну, теж. Ну, коротше, я надіюся, що до кінця цього місяця набере півмільйона. І цей мій відеокліп також я зроблю на часову версію. Часову версію, по ідеї, мали би подивитися. Цей відеокліп саме я не знаю, але часову версію мали би точно подивитися. І я думаю, що часова версія може з часом набере там, якщо буде постійно рости її ця пісня. За пару місяців десь 5, півмільйона, може з часом мільйон. І я думаю, що часову версію може теж десь 3 тисячі, загалом 4 тисячі подивляться. Ну, ясно, може до кінця не буду слухати, а може й буду часову версію слухати цю мою, з моїм відеокліпом. Бо я ж казав, що я все не зробив. Я ж не буду її відеокліп собі на канал ставити. Бо це авторські права раз, по-друге, нема мого лиця два. На моєму каналі тільки моє лице має бути. Та. Ну, ще може бути просто Бруно відеокліп, але я його закриваю. Та. Ну, коротше, на моєму каналі має бути моє лице. І думав, як же нам придумати. Просто зробити лице своїм, відеокліп своїм лицем під її музику і поставити на одну годину, щоб люди послухали одну годину мій відеокліп з її піснею. Тому, я так думаю, Що в скорому часі Михайло Степкін теж не зразу 3000 на ведмедях цих балалайків. Я думаю, що за пару місяців, ну хоча б 2000, 3, може, та наберемо. І я думаю, не знаю, чи монетизація підключиться, але перегляди може наберемо. Тому подивимося. Тому я сьогодні що тестую? Попробуємо. Так, що з цього вийде. Тому таке справа. Наговорився. <laughs> Тому я випускаю 10-часову версію. Ні, ну прикольно. Давайте так. Бо ви вже дослідили, чи я окремо все не реагую. Тому давайте окремо шоколад, окремо начинка. Так, поїхали. Шоколад. Поїхали. От шоколад 10 балів. Походу. Ну, чекайте. Хай буде 10. Ну, тепер начинка. 9. Бо холодна. Отаке саме було з Твіксом. Отаке напівкругле. Ну, точно пам'ятаю упаковку, так. Тому я сильно надіюся, що я зможу монетизацію підключити. А може, хто його знає. Хотілося б, знаєте, хоч раз попробувати заробити на Ютубі, але не знаю. Ну, просто самі розумієте, на каналі майже 18 тисяч, а я ні копійки не отримав. Це дуже обідно. В принципі, деякі школьники, бачу, по 30 тисяч мають. По 20 вони також нічого не заробляють. Ну, не знаю. А може й заробляють. А мені що? Відомо, я що їм дивлюся в аналітику каналу, я ж їм не дивлюся, може ті харяти й заробляють. Або батьки їм допомагають налаштувати і заробляють. Хто його знає, хто його знає. Все в цьому світі може бути непонятно для нас. І ми цього не розуміємо. Горішки, до речі, ото що з горішками 8 балів, мабуть. Добре, друзі, на цьому все, так? Коротше, відос, коментарі ми зачитаємо в наступні відео з цими трубочками, а я в цьому відео з вами прощаюсь. З вами був Деніс Френдлі. Дивіться, зараз на каналі вийде часова версія. Ну, хто хоче послухати, послухайте. Не хочете, то може інші послухають. Я для того це робив би було, аби були перегляди на каналі, то й може плюс-мінус, може монетизація підключиться. Не факт, але тестувати, знаєте, треба над каналом.
Робити тести, що типа залетить, не залетить, самі розумієте. З вами був Денис Френдлі. Всім гарного дня, всім пока. До наступного цього відео. Всім пока. Бувайте, дружні.